Тепло на передову. Працівники «ТЕМПу» заходилися виготовляти для бійців АТО обігрівачі, причому із вживаних газових балонів. Над проектом, кажуть, довго не мудрували, бо цією конструкцією люди послуговуються вже давно. Модель лише трохи удосконалили для зручності. Випробовувала на ділі модернізовану буржуйку і наша Юлія Доброскок.
Горить аж тріщить, хвалиться директор «ТЕМПу» Олександр Згіблов. Його працівники вже тиждень як виготовляють на території заводу ось такі буржуйки. Усі, говорить, обігріватимуть наших бійців. За паливо згодяться і дрова, і вугілля.
З Донецька привезли вугілля, і так воно тільки раз, і нормально там йде.
Аби піч не лише гріла вояк, темпівці доладнали до неї ще й ось таку сушилку для одягу. Буржуйка може й прогодувати в польових умовах. За імпровізовану плиту ось ця пластина. Міні-обігрівачі на заводі майструють із вживаних пропанових балонів ємністю у 50 літрів. Ними підсобили небайдужі черкасці. Слюсар Сергій саме вирізблює болгаркою технологічні отвори для майбутнього виробу.
Кожен може зробити, хто має доступ до інструмента.
А це вже над балоном-обігрівачем працюють електрозварювальники. Підганяють під параметри кожну деталь, аби буржуйка була якісною, а головне – безпечною.
Щоб був плотний шов, щоб менше дим, ну, практично, щоб його і не було, щоб не дихали хлопці чадом, щоб менше диму нюхали.
Одна така буржуйка може обігріти приміщення площею понад 20 квадратних метрів. Виготовляти обігрівачі зі звичайних балонів – ідея волонтерів. Саме вони, говорять темпівці, попрохали долучитися до доброї справи. Над проектом обігрівача, кажуть робітники, довго не мудрували, бо цією конструкцією люди послуговуються вже не один рік.
Це не є ноу-хау наше. Ми кільком волонтерським організаціям і волонтерам, які самотужки в себе вдома виготовляють ці пічки, аналогічно, точно такої самої конструкції. Ми роздали конструктив, щоб більш продуктивно і більше їх виготовляти.
Перша партія твердопаливних обігрівачів вже на передовій. Черкаськими буржуйками гріються бійці, що у Волновасі та у Донецькому аеропорту. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.